Всім привіт! Розповідаю про мухомори. Почала їх приймати я в липні 2024 року. Я не знаю чому, але в мене з дитинства лояльність до грибів всяких різних. Я дуже люблю всякі різні гриби. І я їм чомусь довіряю. Я не знаю чому, може я колись була в минулому житті грибом, не знаю. <laughs> Але я хочу сказати, що я про мухомори спочатку дослідила інформацію, подивилася, як він впливає на інших людей, дізналася про досвіди інших людей, дізналася, як правильно приймати мухомор. Ви знаєте, що в мене був досвід з псилоцибіновими грибами в терапії з психологом, і я про це теж розказувала і залишала цей досвід у себе в актуальних сторіс, можете подивитися. Але щодо мухоморів, давайте детальніше. Я вам скажу таку штуку. Я в терапії, і я терапію в жодному разі свою закінчувати не збираюся, але можу сказати, що терапія стала більше, так сказати, давати результати, скажімо так. Я почала рухатися швидше в терапії, саме коли почала приймати мікродозинг грибів. За 2 тижні, тому що вони йдуть як накопичувальні, тобто вам треба певний час пропити гриби для того, щоб побачити результат. Одразу його не буде. 2 тижні я пропила, і в мене покращився сон, коли я мухомори почала приймати. Сон став глибший, я перестала прокидатися по ночах. Перед цим я прокидалася вночі стабільно декілька разів. В мене покращилися когнітивні функції мозку, тобто я краще стала концентруватися на роботі, я працюю мозком, мені треба аналізувати і мені треба тримати увагу і фокус своєї уваги на клієнтові, коли я працюю. Це дуже важливо для терапії. Я почала розуміти, що мені цього вже щось бракує, якось не вистачає мені уваги. І коли я почала приймати мікродозинг, то моя увага покращилася. Я його почала одразу приймати разом із їжовиком гребінчатим. Він також працює на концентрацію, на когнітивні функції мозку, він їх покращує. Мухомор бореться із залежностями, тому якщо ви курите або п'єте алкоголь, то він вас буде від цього відучати. Це 100%. Я пам'ятаю, як у мене це було. Я пам'ятаю, прийшла в ресторан і заказала собі бокал вина. Ну, просто добре, хороше вино.
Випила його, і на ранок в мене був такий бадун, якого я в житті своєму ніколи не відчувала. Тому що я ніколи, так не напивалася, щоб бути там на бадунах. Ну, один раз колись там в підлітковому віці, пам'ятаю, був випадок, але так сильно голова в мене не боліла. Тому, коли ви будете пити мікродозинг мухоморів, прийміть до уваги те, що якщо ви будете пити алкоголь, на ранок у вас буде дуже сильно боліти голова, і вам просто перший час не буде хотітися <laughs> цього відчувати. Потім просто на рівні відрази вас буде відвертати від алкоголю. Наступний момент – переживання стресових ситуацій. Я людина тривожна, і я знаю, що таке підвищена тривожність. І я, як людина, яка живе в Миколаєві, при фронтовому місті, під час війни, ми всі розуміємо, що відбувається взагалі в нашій країні. Тобто тривога, вона підіймається. Раніше вона підіймалася настільки сильно, до панічних атак в мене не доходила, але тривога була сильна така, що мені важко було дихати. Знаєте, коли ти <gasps> отак от дихаєш і не можеш зупинитися, але треба трошки подихати глибоко, не поверхнево, а глибоко, і потім все нормально ставало. Зараз в мене тривоги такої немає. А на деякі речі, які в мене викликали тривогу, я взагалі перестала реагувати. І я знову підкреслю, що я знаходжуся в постійній психотерапії щотижневій і ще додала мікродозинг. Тобто ви не думайте, що якщо ви почнете пити мікродозинг, то у вас всі проблеми як рукою зніме. Ні, треба працювати. І якраз мухомор, він допомагає вам бути більше чесним самим собою, саме у своєму самоаналізі, коли ви працюєте над собою. Якщо ви ото будете як волшебна таблетка приймати, воно буде впливати фізично, але якщо ви не будете працювати над своїм мозком, бачите, то ніякий мухомор вам ваші мізки не прочистить так сильно, якщо ви не будете цим займатися самостійно. Тобто мухомор сприяє вашій саморефлексії, якщо ви здатні до неї, якщо ви ніколи не були в цьому, да, і не замислювалися про себе, і не розмірковували про себе, то навряд чи у вас відкриється третє око, і ви почнете там якось преісполнятися. Розумієте? Тому Він допомагає. В цілому стан більш бадьорий став, і він ще допомагає вийти із депресивних станів. Тобто, якщо ви помічаєте, що у вас такі униніє, понижений рівень енергії, то він також допоможе, він додасть цієї енергії. Як саме? Як саме він це буде робити? Він це буде робити таким чином. Він буде показувати вам, де у вас є дефіцит. Він одразу буде підкреслювати ваші дефіцити. Якщо у вас дефіцит сну, от як було в моєму випадку, то він буде вас валити спати. І ввечері, коли треба буде лягати, ну там, наприклад, ви лягаєте, от я, наприклад, да, я лягаю о 12 годині ночі спати зазвичай, через те, що моя дитина не може ніяк вгамуватися, <laughs> да, і я з ним ото. А він мене валив раніше, тобто о 10 годині я вже хотіла спати, я вже не могла просто, я вже кімарила, лежала, знаєте, так давала собі поспати, як могла, при тому галасі, який дитина там створювала. Але, ну, все ж таки якийсь дефіцит я добрала. І далі просто мені легше стало, ну, правда, на енергію це впливає. Якщо у вас є хронічні захворювання, то будьте обережні, тому що мухомор, цей дефіцит, скажімо так, да, він його посилить, він його буде вам показувати ще більше, щоб ви звернули на нього увагу. Тому, якщо у вас є хронічні захворювання, краще би не приймати мухомор. Тому пройдіть обстеження і самостійно прийміть рішення, чи будете ви приймати мухомор, чи не будете. Тобто це ваша абсолютна відповідальність. Я за це ніякої відповідальності не несу. Я розказую, як воно на мене впливало, так? Ну і зараз я вам точно можу сказати, що раніше похорон я переносила значно гірше, ніж цього разу, коли помер мій батько на цьому тижні. Я зазвичай напивалася різних успокоїтельних, щоб, ну, хоча б якось триматися, щоб не розклеюватися. В цей раз я не пила жодної таблеточки. Тобто я змогла бути присутня в кожному моменті, я пам'ятаю кожен момент, так, це боляче, так, це важко, але оці всі почуття я потім уже допроживала через розмови, там буде в мене через терапію, через власні техніки терапевтичні, які я знаю, да, які я приміняю в своєму житті.
Дуже класно буде, якщо ви будете в таких випадках вести свій власний щоденник. Наприклад, ви починаєте приймати мухомор і ви починаєте фіксувати свої стани. Кожного ранку, просинаючись, відкриваєте щоденники в айфонах. От ви відкриваєте, наприклад, якщо у вас айфон, то цей щоденник, там дуже класний є такий вимірювання ваших емоцій. Ви можете чітко прописати, що ви відчуваєте, від чого це причина цього стану, да, що повпливало на ваш настрій або на ваші емоції, а також описати детально свій стан у самому щоденнику. Отож, це дуже класний терапевтичний інструмент, і я дуже рекомендую використовувати вам саме щоденник, коли ви будете приймати мухомори для того, щоб слідкувати за собою, для того, щоб відстежувати свої стани. І для того, щоб повернутися і проаналізувати все те, що з вами відбувається, як саме на вас впливають мухомори. Я довіряю таким засобам, бо вони натуральні, вони природні, і я вважаю, що нам слід більше бути з довірою ставитися до природи і до того, що вона нам дає, просто використовувати це в тих дозах, які не шкодять, тому що якщо ви вип'єте більшу дозу, то да, у вас буде галюцинація, да, і нічого тут такого немає, всі ми про це знаємо. Тобто, що занадто, то не здраво. Тому і рекомендується мікродозинг. Знаєте, як ліки від яду відрізняє що? Правильно, доза. Тому ми приймаємо мікродозинг. Мікродозинг зазначений на упаковці тих мухоморів, які я приймаю, це 2 капсулки по 0,5 грам. Але дивіться уважно, є різні виробники. Зверніть на це увагу. Бо є капсули дійсно по 0,5 грамів у одних виробників, а у інших виробників є капсули, але вони менше, ніж 0,5 грамів, там 0,3, певно, грами, хоча на упаковці написано 0,5. Я перевірила на собі, спочатку я купувала у одного виробника, там були більші капсулки за розміром, а потім перейшла на іншого виробника, тому що там трохи дешевше. І я помітила, що капсулки то менші. У мене була можливість порівняти, тому що в мене були гриби ще іншого виробника попереднього, і я порівняла ці капсулки. Отож, я для себе зрозуміла, що мені іншого виробника треба буде приймати не 2 капсулки, як написано, а 3 капсулки. І тоді був той самий ефект, що і у попереднього. Отож, ви просто для себе міряйте, і якщо у вас є ваги, можете зважувати. 1 грам необхідно приймати вранці І 1 грам перед сном ввечері. Вранці ви приймаєте за 30 хвилин до їжі і бажано ввечері або перед сном вже теж на голодний желудок, ну як це, на пустий, скажімо так, желудок, шлунок. Вот. Або ж рекомендують в обід приймати за 30 хвилин до обіду. Ну, мені більше подобається перед сном, якщо це мухомор. Чому? Тому що ви тоді краще спите. Я особисто краще сплю. <laughs> Тому я вам про це так і розповідаю. Якщо вам буде цікаво, можете подосліджувати цю інформацію в інтернеті. Не бійтеся цього. Якщо у вас є страх, то цей страх, скоріше за все, від того, що ви просто не знаєте. Знаєте, як в тому мемі «страшно, очень страшно». Ми не знаємо, що це таке, якщо б ми знали, що це таке. Поэтому зробіть так, щоб ви дізналися, що це таке, і цей страх може пропасти. Вот. Бачите, півроку я приймаю, не померла, все хорошо, <laughs> все прекрасно, все великолепно. Вот. Тому, друзі мої, якщо є запитання, залишайте під цим відео. Я буду мати змогу, запишу вам відповіді. З вами була я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!